Слава Україні! Героям слава! Це програма «Музичний дарунок» і ми вітаємо іменинників, які народилися у вересні. А нашим мужнім захисникам дякуємо за мирне небо над головою. Відважні, сміливі, хоробрі та сильні. Віримо у вас і пишаємося вами. Повертайтеся живими та з перемогою. тридцять п'ять молодих літ відзначає мудрий та люблячий чоловік, житель села Пасічна Надвірнянського району Володимир Васильович Саміляк. Працьовиті руки цього дивовижного чоловіка не знають спокою. Вони все вміють, за все беруться і всьому дають лад. Володимир Васильович працює для благополуччя своєї сім'ї, робить все для того, щоб його діти були нагодовані, щасливі, а в майбутньому стали успішними. Сьогодні свої віншування найдорожчому іменинникові адресують рідні, а це кохана дружина Надія, дочка Андріана, син Владислав, теща Марія, швагро Петро з сім'єю та швагро Василь з сім'єю. Дружина Надія дякує Володимирові за безмежне терпіння і феноменальний спокій, за зворушливу турботу і справжню чоловічу ніжність, за неймовірне відчуття щастя і вічний вогонь любові. І каже про свого коханого: ти найкращий чоловік на землі, а я, дякуючи тобі, найщасливіша жінка у світі. Бажаємо іменинникові міцного здоров'я, характеру сталевого і належного авторитету серед товаришів, друзів та родини. Нехай ні погода, ні сторонні думки ніколи не завадять досягти вірної мети. Нехай у будь-якій боротьбі любов рідних і світла надія додають сил і дозволяють досягти найвищих вершин. Хай кожен твій день перетвориться в свято, нехай у очах буде щастя багато. У твій ювілей надсилаєм вітання, радості, миру, тепла й процвітання. Хай успіх тебе обіймає, душа любов'ю палає. Зі святом, з днем народження!
Ось настав цей святковий день, ти вітання скоріш приймай, щирих друзів, своїх гостей, ти на свято усіх скликай.
І нехай веселяться всі, хай зігріє тебе любов, поздоровлення від душі, лиш для тебе лунають знов.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо, Твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.
Хай здійсняється безліч мрій і щастить у житті не раз. Зичать друзі усі твої в цей шалений святковий час.
І лунає веселий спів, і у тебе в душі весна, скільки квітів і теплих слів, що закрутиться голова.
Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження.
Цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження. Цей день щасливий, він для тебе особливий. Вір у те, що все можливо. В твій день народження, цей день щасливий, ми відсвяткуємо бурхливо. Знаєш ти, що все можливо. Твій день народження.